Програма «Бібліоміст» започаткована Радою міжнародних досліджень обмінів для українських публічних бібліотек. Проект відбувається в рамках партнерства фундації Білла та Мелінди Гейтс. Він працює в Україні з дві тисячі восьмого року. Мета проекту – вільний доступ користувачів до інтернету. Координатор по роботі з партнерами програми Наталія Новакова зазначила, що впровадження нових бібліотечних послуг сприяє зближенню читача та бібліотеки.
Ми відкрили центр вільного доступу до інтернет в Коломийській бібліотеці. Це, це стало можливо в результаті перемоги бібліотеки у конкурсі, організованому програмою «Бібліоміст» на надання вільного доступу до інтернет. Тут в Коломиї ви бачите шість комп'ютерів і решта з них розійшлася по трьох селах Коломийського району. Це перемога і отримання комп'ютерної техніки – це лише половина проєкту. Тепер бібліотека має реалізовувати нові бібліотечні послуги, працювати з партнерами, залучати громаду до користування комп'ютерами саме тут у бібліотеці.
Коломийська центральна районна бібліотека отримала п'ятнадцять комп'ютерів із встановленим програмним забезпеченням, чотири принтери та стільки ж сканерів. Загалом сума склала сто двадцять тисяч гривень. Однак вся ця оргтехніка повинна була бути встановлена у відповідних залах. Цього разу допомогла бібліотекарям районна влада. На ремонти приміщень було виділено близько вісімдесяти тисяч гривень. Очільники Коломийщини Михайло Негрич та Богдан Болюк зазначили, що й надалі будуть підтримувати такі проекти.
Робота почалась рік назад, коли прийшли до мене керівник практично культури Коломийського району. Ми з нею домовилися, ми, ми почали працювати в напрямку тому, який є сьогодні. Ви бачите наші результати роботи. Ми дали гарантійний лист, ми забезпечили повністю ремонт як Коломийської бібліотеки, так само Печеніжинської, Гвіздецької, Отинійської. Ми сьогодні маємо те, що в Коломийському районі є комп'ютерна мережа, і в Коломийському районі працює інтернет, де можуть читачі прийти у зал і поспілкуватися з цілим світом по інтер-, інтернету. На сьогоднішній день, я думаю, що ми будемо і далі продовжувати з цими партнерами, які з нами співпрацюють, які в майбутньому.
Я дуже радий, що колектив, який виграв цей грант, цю програму, бо ви бачили, скільки брали участі, то перш за все треба подякувати цьому колективу, вони дуже багато зусиль приклали для того, щоб виграти. Друге, нічого так рушієм прогресу немає, як знання. І познання, яке будуть у цьому, в цій кімнаті діставатися через інтернет, я так зрозумів, що це не тільки буде в Коломиї, ще є наших населені пункти селища, Гвіздець і Печеніжин. Я думаю, дальніше ця мережа розшириться на інші населені пункти. Це дасть можливість контактувати, удосконалюватися нашій молоді.
Уже в перший день роботи у залі бібліомоста не було вільного місця. Коломийські студенти називають цю бібліотеку своїм улюбленим місцем перебування. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».